Навіщо пускати дорослих дітей, сина з невісткою або доньку з зятям, жити до вас, до батьків додому? От скажіть мені, будь ласка, ви всі батьки, які пускають до себе молодих в свою квартиру жити або хату, так, свою, жити разом з вами. Ви всі що кажете? Молода родина, ось вони одружилися, вони завагітніли, знімати дорого, ми, значить, їм будемо допомагати, візьмемо їх до себе. Що ми маємо потім? Потім ми маємо те, що молоді як родина не формуються. Розумієте, вони не господарі на своїй кухні, вони не господарі в своїй спальні, вони не господарі свого життя. Ви їх дратуєте, а вони дратують вас. Тому що часто бувають такі скарги від дорослого покоління, що молоді нічого не роблять, не працюють, або вони цілий день лежать. Знаєте, я дуже часто це чую, вони там цілий день лежать. Розумієте, в чому справа? Ви самі не насолоджуєтесь своїм життям, займаєтеся тим, що навчаєте жити молодих. А навіщо? Ви розумієте, що життя вчить краще, ніж ви. Якщо ви дуже добре подумаєте, я як сімейний адвокат вам скажу, ви зрозумієте, що діти, діти, вони не хочуть сприймати досвід батьків. Вони його ігнорують. От батькам хочеться, знаєте, з дітьми поділитися досвідом, бо вже, ми вже проходили, ми вже знаємо, так? А вони його ігнорують, їх це дратує, вони хочуть свій досвід. І воно насправді, розумієте, воно насправді так і працює. Їм не потрібен наш досвід, він їм не потрібен. А всіх-всіх, знаєте, пускань їх до вашої хати жити, знаєте, чим це все закінчується? То молоді зробили у вас ремонт, а ви потім їх вигнали, вони мають з вами скандали і конфлікти. То навпаки, вони вам за комуналку не платять, їжу не оплачують по-нормальному, що ви їх тягнете за пенсію. Розумієте, звідки оці всі претензії йдуть? То вони вам того онука навісили на голову і десь вештаються цілими днями, то ще щось. Не мають вони де жити, не мають вони за що знімати, ви хочете їм допомогти. Не пускайте їх до себе жити. Зніміть їм кімнату в гуртожитку. Хай живуть, хай будують свою родину. Половина нас всіх, в тому числі і я, в ранньому дитинстві, як ми, мінімум, виросли в гуртожитках. І нічого з нами не сталося, виросли людьми. Хай живуть. Хочете допомогти, дайте їм грошей за три місяці заплатити за оренду того гуртожитку. Та сумки з їжею, з консервами та з м'ясом передавайте їм раз на два місяці. І допоможете. А не оце, як ви робите, пустили до себе жити, самі нещасливі, вони вам винні, розумієте, і всі незадоволені реально.